Як встановити лічильник Google Analytics четвертої версії на сайт платформи Prom? Лічильник Google Analytics – це індикатор ваших продажів. Якщо не поставити цей лічильник, то ваші продажі будуть хаотичними і ви не будете знати, звідки вони надходять, з якого джерела трафіку, куди можна додавати бюджет, а де просто йде злив бюджету. Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції ppc rocks і автор телеграм-каналу «Нескромний маркетолог». Давайте перейдемо в аккаунт інтернет-магазина на платформі Prom. Для цього необхідно натиснути «Кабінет», далі натискаємо на наш аккаунт. Після цього нам необхідно прокрутити вниз. Далі необхідно натиснути «Аналітика» і вибрати інструменти веб-аналітики. Так, переходимо в наш аккаунт Google Analytics четвертої версії, натискаємо «Адміністратор». Після цього нам необхідно натиснути «Потоки даних» і обрати свій потік даних. Далі у нас буде ідентифікатор потоку даних і ідентифікатор показника. Нам необхідний саме ідентифікатор показника. Натискаємо на цю іконку, копіюємо. Далі переходимо в обліковий запис Prom нашого магазину. І далі тут натискаємо «Вставити». І натискаємо «Зберегти зміни». Після цього впродовж сорока восьми годин наш Google Analytics почне працювати на нашому сайті. І якщо у нас є трафік на сайт, то користувачі будуть відображатися в Google Analytics з тими подіями, які вони здійснюють. Ось так легко і без проблем можна встановити Google Analytics четвертої версії на сайт платформи Prom. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайки і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.